Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Дональд Трамп задає тон дуже негативний, непривабливий для Європи, для України, а члени його команди розвінчують цей тон і говорять: ні-ні, все не так, як сказав Дональд Трамп, ви неправильно його зрозуміли. Ну, до прикладу, Кіт Келлог, який вчора був в Україні, це спецпредставник Дональда Трампа з питань Європи та України, сказав, що у нього була гарна зустріч із Зеленським. Держсекретар США Марко Рубіо заспокоює своїх колег у Європі, а видання «Політико» пише, що за перший місяць свого президентства Дональд Трамп задовольнив двадцять дев'ять бажань Путіна. Про це зараз про все по порядку, тому, будь ласка, перевірте свої підписки. Хто не підписаний, рекомендую все ж таки підписуватися на цей канал. Тут буде багато цікавого контенту, як і було раніше, і надалі він буде. Ви не пошкодуєте, що ви тут залишаєтесь і переглядаєте мої коментарі, а також мої бесіди із колегами. Тому перевірте ще раз підписку, коментуйте, поширюйте відео друзям, не жалкуйте вподобайок, вони допомагають просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Вчора в Україні з візитом був спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог. Він займається питаннями Європи та України, від Росії його відсунули. І зустріч із Зеленським завершилася мовчки. Для преси не було зроблено жодної заяви. А от щойно Кіт Келлог опублікував пост, де мовить наступне. Широкі та позитивні дискусії із Зеленським, бойовим і відважним лідером нації у стані війни та його талановитою командою з національної безпеки. Це дуже добрий сигнал, який засвідчує, що діалог між Вашингтоном та Києвом відновлюється, він не втрачений. Але Трамп був обурений, я не маю навіть ніякого сумніву, що він обурений досі, на Зеленського за те, що Зеленський відмовився підписувати угоду про використання рідкоземельних мінералів. Її, до речі, обіцяють підписати до кінця цього тижня. Через те, що Зеленський сказав, що Трамп дезінформований, ну і також він виступив з різкою критикою щодо переговорів, які проводили американці із росіянами в Ер-Ріяді. Ну і європейці також не задоволені цими переговорами. Кіт Келлог заспокоює зі свого боку українців і європейців, а Марко Рубіо, держсекретар США, в приватному порядку телефонує європейським лідерам і говорить: не хвилюйтесь, все окей, переговори в Ер-Ріяді ніяким чином не мали на меті понизити ваш статус. Хоча насправді то не зовсім так. Статус європейців суттєво понижений. Американське видання The New York Times дізналося, що Марко Рубіо, держсекретар США, в приватному порядку телефонує європейським своїм колегам і намагається їх заспокоїти, бо вони справді стурбовані переговорами Росії та США.
Видання посилається на телефонні розмови, які провів Марко Рубіо із Великою Британією, Францією, Німеччиною та Італією. Він намагався запевнити Європу, що переговори в Саудівській Аравії не є різким відходом від американської політики, як багато хто побоювався, але виглядає воно направду зовсім не так. Він говорить, що ця зустріч у Саудівській Аравії – це швидше був перший крок у процесі перевірки того, чи справді Кремль налаштований на укладення якоїсь угоди про припинення війни. І говорить європейцям, що Трамп і його адміністрація не планує нав'язувати ні Україні, ні Європі умови будь-яких двосторонніх угод з Росією, що все буде погоджено з ними. Але мені так складається враження, що це не зовсім так. Трамп діє в своїй парадигмі, в своїй логіці і в своїх інтересах, інтересах Сполучених Штатів Америки. Але грають роль такого поганого і хорошого поліцейського одні члени команди нагнітають ситуацію, як то Трамп і віце-президент США Джей Ді Венс, інші заспокоюють, намагаються розвінчати якісь сумніви, і загалом так вони будують свою геополітику. Рубіо також визнав, що адміністрація Трампа отримала чітке розуміння того, що Росія може спробувати використати переговори для того, щоб посіяти розкол на Заході, що вона, власне, дуже успішно робить, і також для послаблення своєї ізоляції на міжнародній арені, якщо визнаєте, для чого ви це робите. Але, звісно, діалог треба будувати, втім, побудували вони її не зовсім правильно. За столом мали б бути присутні і українці, і європейці на рівні робочих делегацій, але Кремль не хотів спілкуватися з європейцями. Саме таким човниково-дипломатичним шляхом і пішла Америка, налагоджуючи контакти із саме Росією. Але не настільки щирий Рубіо, як говорить. Видання наголошує, що послання Рубіо європейським посадовцям після зустрічі в Ер-Ріяді було більш тонким і примирливим, ніж публічні заяви деяких представників Дональда Трампа, але разом із тим головна задача сьогодні Рубіо – це відновлення дипломатичних зв'язків із Москвою. США та Москва намагаються дійсно відновити роботу посольств, диппредставництв, які в останнім часом практично не працювали. І Рубіо пояснює, що справді більша частина розмови була зосереджена на двосторонніх питаннях між США і Росією, і якщо будуть зняті обмеження щодо взаємної роботи посольств, то це означатиме такий перший крок Росії назустріч прагненням Сполучених Штатів Америки припинити російсько-українську війну. Ну, виглядає на перший погляд нібито й переконливо, але якими будуть наступні кроки Кремля, це вже я говорю від себе. Передбачити не може навіть і Марко Рубіо. Він сказав європейцям, що не може сказати на основі цієї лише однієї зустрічі, чи серйозно налаштовані росіяни на укладання мирної угоди. Ну і фактично визнає, що все знаходиться лише на початковому етапі. І Рубіо завершив розмову, пообіцявши тримати союзників США в курсі подій, і закликав до єдності. І каже, я не фанат більшої частини того, що зробив Путін, але це не має жодного значення, коли йдеться про управління країною. Ми маємо підтримувати діалог з росіянами.
Ну, що, як на мене, суперечить тим телефонним розмовам, які він проводив із європейськими лідерами, і означає, що Сполучені Штати Америки в першу чергу будуть сповідувати власне свій інтерес, і вони легко будуть йти пліч-опліч із Путіним, як то сказав радник з питань національної безпеки Волц. Так, така цитата його була. От, власне, що сказав Марко Рубіо. Ми маємо підтримувати діалог із країною, яка, згідно з деякими підрахунками, має найбільші запаси тактичної ядерної зброї у світі та другий за величиною, якщо не найбільший запас стратегічної ядерної зброї. Тож, подобається нам чи ні, Росія – це держава, це світова держава, і вона була залучена в ситуацію в Сирії, вона залучена в процесі на Близькому Сході і навіть у Західній півкулі. Ми безсумнівно повинні підтримувати якийсь зв'язок із ними. Ну і, як бачите, вони його перевели просто в публічну площину. Ну і додав, що, знову ж таки, повторюся, для початку вони планують разом із росіянами налагодити повноцінну роботу посольств у Москві. Яким буде наступний крок? Будемо дивитися до річниці, третьої річниці початку широкомасштабного вторгнення. Залишилися лічені дні, але, як запевняє видання Bloomberg, то в ці дні може відбутися багато подій. Одна із них – це підписання угоди про копалини. Як пише агенція, посилаючись на джерела, українські посадовці обговорюють цю угоду з Кітом Келлогом, який, до речі, має ще сьогодні перебувати у Києві. Третій день, він мав бути тут три дні, мав їхати навіть на фронт, але, ймовірно, план його роботи і порядок змінили. І, за словами джерел, адміністрація США розглядає цю угоду про корисні копалини як спосіб зв'язати Америку та Україну. Але все ж більшість майбутніх гарантій безпеки України буде на Європі. Втім, справді, друзі, я особисто оцінюю як дуже важливою саме цю угоду і підписання її. Дуже багато шириться інформації щодо умов цієї угоди, але наголошую, фактично ніхто, ні я, ні з моїх колег, ні з політиків, ні з депутатів не мав доступу до тексту угоди, яка була привезена до Києва міністром фінансів Дональда Трампа. І те, що сьогодні пише Axios, що нібито її змінили, ну це просто пише Axios. Достеменно про це ніхто дійсно не посвячений в деталі. Відтак пропоную набратися певного терпіння і, ну, сіяти будь-які сумніви стосовно того, що ми потрапляємо в якусь кабалу від американців. Наголошую, що прийшли вбивати в Україну нас не американці, американці нам допомагають, а вбивають нас росіяни. І тепер, друзі, щодо публікації в Політико, де пишуть про те, що за місяць президентства свого Трамп двадцять дев'ять разів зробив те, чого хотів Путін. Я вам зацитую. Перше, через три роки після вторгнення Росії в Україну Трамп вирішив відновити прямий контакт із Путіним. Цього раніше не було. І дванадцятого лютого вони провели дев'яносто хвилин розмову. Друге, вихваляння Путіна так, ніби він заслуговує на повну повагу. Трамп подякував Путіну за його час і зусилля, витрачені на телефонну розмову. Третє. Сказав, що він хотів би бачити Росію знову у Великій Сімці. Четверте. Дозволив Путіну утримувати значну частину української території.
Міністр оборони Трампа Піт Гегсет відкинув мету України повернути всі землі, захоплені Росією з дві тисячі чотирнадцятого року, як нереалістичну. П'яте. Трамп заявив про те, що Росія захопила багато української території, тому вона зараз тримає козирі в руках на мирних переговорах. Шосте. Поступка бажанню Путіна щодо відсутності місії НАТО в Україні. Гегсет заявив, що будь-які війська з країн НАТО, які можуть бути відправлені в Україну, не будуть підпадати під дію статті п'ятої Альянсу, в якій йдеться про те, що напад на одного члена є нападом на всіх. Сьоме. Виключення введення американських військ в Україну. Восьме. Заклик до Європи, яка покладається на американський захист з сорок п'ятого року, дбати про себе самостійно. Дев'яте. Проведення переговорів з Росією в Саудівській Аравії. Десяте. Відмова допущення Зеленського до переговорів в Саудівській Аравії. Одинадцяте. Відмова допущення Європи до переговорів. Наступне. Звинувачення України у вторгненні Росії. Тобто нібито ми напали на Росію. Тринадцяте. Трамп сказав, що Зеленський некомпетентний. Трамп майже не критикував Путіна. Трамп заявив, що Путіну можна довіряти і він хоче миру. Закликав до проведення виборів в Україні. Наступне, сімнадцяте. Скасування фінансування спостерігачів за виборами та кіберагентств тільки людям, які є прихильниками вільної і справедливої демократії, подобається, коли за виборами стежать на предмет втручання. вісімнадцяте. Трамп назвав Зеленського диктатором. дев'ятнадцяте. Заявив, що можна говорити про майбутні американо-російські інвестиційні угоди, і багато зараз компаній західних розглядають можливість повернення до Росії. Про це на Росії говорять вголос. двадцяте. Кремль давно звинувачує фінансування Сполученими Штатами Америки неурядові організації в підготовці кольорових революцій, зокрема Майдану дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер команда Трампа припинила фінансування демократичних програм, скорочуючи ю ес ей ай ді. Наступне – придушення вокізму. Трамп береться за ідеологію соціальної справедливості, а Путін має схожі погляди, зокрема щодо прав трансгендерів. двадцять друге. Критика Європи за її провали у сфері міграції. двадцять третє. Джей Ді Венс, віце-президент, підтримав перемогу проросійського кандидата в президенти Румунії Джорджеску. двадцять четверте. Нападки на Німеччину і захист від ультраправих. І двадцять п'яте. Підтримка проросійської партії «Альтернатива для Німеччини» на виборах у Німеччині. Наступне. Ілон Маск підтримав партію реформи у Британії, лідер якої Найджел Фарадж неодноразово висловлювався схвально про Путіна. двадцять сьоме. Заперечення проти формулювання російської агресії у проєкті заяви Великої Сімки, яку, я ще дуже сподіваюся, можливо, змінять. двадцять восьме. Перемога на президентських виборах – це справді було в першу чергу в інтересах Трампа, але Кремль, безумовно, задоволений тим, що Трамп переміг Гарріс в Білому домі.
Ну і останнє, двадцять дев'яте, про що, власне, пише Політико, перемога назавжди. Трамп натякнув, що не дуже заперечував би, якби Конституція України була змінена таким чином, щоб дозволити йому залишитися на третій термін на посаді президента. Але я маю великий сумнів, що йому вдасться змінити Конституцію Сполучених Штатів Америки. Там дуже складна процедура. Ну така, друзі, ситуація на цю хвилину. Не все пропало, направду. Ми рухаємося, тому зберігаємо єдність і холодний розум. Буду допомагати вам в цьому. Відтак прошу, підписуйтеся на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!